Навіть чути нічого не хочу. Ти за нього заміж не вийдеш. І крапка, сказав батько і зачинив за собою двері, а потім поїхав у справах, наче нічого й не сталося. Софія плакала, вона розуміла, що переступити через батькову волю вона не зможе, адже в їхній родині слово тата то закон. Та цього разу мама теж була на стороні батька. Вона вважала, що Ігор не підходить їхній доньці. Ну і що, що він спортсмен і хороший хлопець, але ж бідний. А батьки, які у нього, то це ж соромно буде з такими людьми родичатися. Їхню родину знали у всій окрузі, найбагатші люди району. Свій прибутковий бізнес, вплив в суспільстві. Для своєї єдиної доньки Степан Степанович знайшов відповідну кандидатуру Єгора, сина свого партнера по бізнесу. Вони вже й оглядини влаштували, Степан запросив свого друга разом з сином до себе в гості, там вони вже і придивились до Софії. А вона красуня така, що очей не відвести. І розумниця, п'ятий курс медичного університету закінчує. Степан Степанович надумав для доньки клініку в районі відкривати, вже почав цю справу, так що коли Софія отримає диплом, то відразу матиме роботу. Степан був людиною підприємницькою, сказав – зробив. У нього завжди все йшло по плану. От тільки не вгледів, коли його донька встигла закохатися у цього футболіста. Ігор, може, і хороший хлопець, та не з їхнього кола він. Та що й він може здати їхній доньці? Інша справа Єгор, він уже в керівних органах працює, а з таким батьком він дуже швидко піде вгору, так що Софія сама не розуміє, яке щастя на неї чекає поряд з Єгором. Я його люблю, тату, як ти цього не розумієш, плакала дівчина. А що тут розуміти? Я життя прожив і знаю, що любові немає, зате є гроші, і саме вони все вирішують, сказав, як відрізав батько. Свого весілля Софія не пам'ятає, все було наче в тумані. Люди потім говорили, що такого весілля вони ще не бачили. Одна сукня нареченої коштувала 1000 євро, бенкетний зал на 500 осіб. Серед гостей найвпливовіші люди району. Саме про таке дійство завжди мріяв Степан. Він був просто щасливий, і йому було байдуже, що його єдина донечка вмивається слізьми на власному весіллі. Він був впевнений, що зараз вона просто не розуміє свого щастя, але наступить день, коли вона йому навіть подякує. Після весілля молодята поїхали в місто, де їм купили трикімнатну квартиру, а Ігор кудись зник з села, ніхто навіть не знав, в якому напрямку він поїхав. Свого чоловіка Софія так і не змогла полюбити, а він і не старався завоювати її любов. Він майже відразу став ходити наліво, не приховуючи від дружини своїх походеньок. Через 5 років Єгор успішно замінив Софію на красуню Єлизавету, а дружину і двох доньок-близнючок він відвіз в село. Мовчав Степан. Кілька днів ходив чорніший чорної хмари, а потім кудись поїхав. Через кілька днів повернувся не один, а з Ігорем. Виявилося, що він добре знав, де хлопець перебуває, бо сам хотів йому дати гроші на те, щоб він назавжди зник з їхнього життя. Від грошей Ігор відмовився, але поїхав, бо не міг дивитися, як його кохана за іншого заміж виходить. Коли Ігор почув, що сталося, то відразу погодився приїхати, щоб забрати кохану разом з дітьми.
Степан Степанович знову хотів втрутитися, він наполягав, щоб Софія з Ігорем жили у них, адже вони мають великий будинок. Та цього разу Ігор сказав, що вдруге зіпсувати життя він їм не дозволить. За цих 5 років Ігор обзавівся житлом, купив невелику квартиру, в яку забрав Софію разом з дітьми. Йому просто хотілося втекти якнайдалі від впливового свекра, який вмів говорити лише мовою грошей. Є люди, яких уже не зміниш. Але Ігор вирішив, що буде триматися від таких подалі. З Божою допомогою у них з Софією все буде добре, адже й у них є головне – це любов. А яка ваша думка? Що важливіше у сімейних стосунках – любов чи гроші?